Добрий день, діти! Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. Не дерево, а з листочками. Не людина, а розповідає. Що це таке, діти? Так, це книга. Діти, книги вмістять в себе багато-багато цікавих знань. І ми сьогодні з вами будемо слухати казку про трьох поросят. Спочатку я пропоную пограти в гру «Вгадай героя казки». І так, це півник, у нього є друг котик. Котик наказує півнику: сиди вдома, нікому двері не відкривай. Здогадалися, з якої казки? Так, з казки «Котик та півник». Наступна казка. Дід каже: баба, їсти хочу, спечи мені колобочка. А баба каже: немає не борошна, не масла, з чого я тобі, тобі спечу? А дід каже: по амбару помети, по сусікам поскреби, намети трішки борошна, наскреби трішки масличка та зліпи мені колобочка. Діти, яка це казка? Так, колобок. А ось до нас завітала кізонька коза. Діти, а це коза? З якої казки, як ви вважаєте? У неї сім діточок, вони живуть в лісі, коза ходить травичку їсти, а козенят залишає да наказує: двері не відчиняйте. Що це за казка? Так, коза та семеро козенят. Наступний відривок. Погляньте. Жучка за онуку, онука за бабку, бабка за дідку, а дід за ріпку. Що це за казка? Так, ріпка. Погляньте на наступну картинку. Жили були собі півник та двоє мишенят. Півника звали <clears throat> Голосисте Горличко, а мишенят Круть та Верть. З якої вони казки? Так, з казки Колосок. Наступна казка. Подружилися лисичка та журавель.
І лисичка прос, запрошує у гості журавля. Приходь, журавлику, пригощу тебе смачненьким. Пригадали цю казку? Так, це казка «Лисиця та журавель». І так, послухайте казку «Троє поросят». У великому лісі на галявині жили були троє поросят. Вони народилися на початку літа. Все літо вони гралися біля великої калюжі. Їм було весело і гарно. Але як, як тільки почала калюжа замерзати, один поросятко Наф-Наф каже: давайте побудуємо будиночок. Навіщо? А Наф-Наф каже: холодно стає, а також дім поросятка – це фортеця. Ні, ще зарано, кажуть поросятка. Потім. Наф-Наф каже: ну, тоді я пішов сам будувати будинок. І пішов. І коли велика калюжа вже повністю замерзла, поросятка вирішили зробити собі будинки. Ніф-Ніф зробив собі е, хатинку з соломи. Нуф-Нуф зробив собі хатинку з гілочок. І теж був дуже-дуже задоволений. А розумний Наф-Наф працював старанно. Він наносив камінчиків, замісив глину, пісок, водичку, замісив раствор і почав будувати кам'яний будинок. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф бавилися в траві і співали пісеньку. Нам не страшні дощі, нам не страшні вовки. Та так розвеселилися, що розбудили страшного вовка, який спав під ялинкою. Вовк дуже розсердився і побіг за поросятами. Поросята прибігли спочатку в солом'яний будиночок і закрилися. Вовк підійшов до будинка та каже: ану, швидко відчиняйте. А поросята кажуть: ні, не відчинимо.
А вовк: тоді я вашу хатинку розвалю, і почав дмухати. Дмухнув один раз, другий раз, і хатинка розсипалась. Ледь поросята увернулися від пащі вовка. Знову перед вовком зачинилися двері. Вовк дуже розлютився і теж почав погрожувати, що розвалить хатинку. Поросята були дуже злякані, но вони двері не відчиняли. Вовк почав дмухати. Один раз, два рази, три рази. Коли він дмухнув у третій раз, будинок розвалився. Ледь поросятки увернулися від пащі вовка і побігли до Нафнафа. Нафнаф тим часом вже збудував свій будиночок. Він почув, як поросята біжать до нього, і відкрив двері. Поросята забігли і сховалися під ліжечко, а Нафнаф закрив двері і засунув замок. Розлючений вовк дмухав та дмухав, но нічого не виходило. Вовк хутко видерся на дах і почав лізти по трубі вниз. Нафнаф почув шурхіт та зняв кришку з окропу. І вовк як болтих в гарячу воду та вискочив вмить ошпарений. Вовк вистрибнув з труби. Йому було так боляче, так боляче. Він зіскочив з криші та побіг світ за очі. І ще довго в лісі чулося крик вовка. Він дуже-дуже скулив, йому було болю, дуже боляче. З того часу вовка ніхто не бачив, а брати поросята Наф-Наф, Нуф-Нуф та Ниф-Ниф жили були в кам'яному будинку. Дуже дружно. Ось на цьому казочка і закінчиться. Дітки, а ну давайте пригадаємо. Скажіть, будь ласка, коли народилися поросята? Де вони жили?
Що трапилося з калюжею, коли Наф-Наф пішов будувати свій будинок? Який будинок збудував Ніф-Ніф? Який будинок збудував Наф-Наф? Як розбудили поросята вовка? Що трапилося з будиночками Ніф-Ніфа та Нуф-Нуфа? Чи зміг вовк зламати будинок Наф-Нафа? Як поросята прогнали вовка в ліс? Добре. А зараз, любі мої, я пропоную пограти в гру «Поросятка які?». Наф-Наф який? А Ніф-Ніф? Нуф-Нуф. А будинок у Наф-Нафа? Добре, молодці. Дітки, а хто з поросят вам найбільше сподобався? А чому? Добре, все, на цьому заняття наше закінчується. До побачення, мої любі.